Доброго дня усім, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні на обзорі буде доволі, доволі рідкісна монета такої країни, як Південна Африканська Республіка. В цей період республіка називалася Трансвааль. Потім, коли Британія колонізувала цю територію, вона почала називатись Південна Африканська Республіка. Республіка Трансвааль існувала з 17 січня 1852 року по 1902 рік. Ця держава одержала перемогу над англійцями в збройному конфлікті. Збройний конфлікт називався Бурська війна. Була перша Бурська війна, а потім була і друга Бурська війна, в якій бури одержали поразку від Великої Британії, і Велика Британія колонізувала цю територію. 31 травня 1902 року, коли країна одержала поразку від Британії, після цієї війни держава стала називатися Трансваальська колонія. Коротко, в 1830-1840-х роках потомки <clears throat> голландських і інших поселенців, так називаємі бури їх називали, вони освоювали цю територію і вели війну з британськими колоністами. Бури чинили досить великий опір і супротив колоніальному режиму. Але все-таки територія відійшла під контроль Великої Британії. Що ж стосується монети. Монета номіналом 1 пенні, випуск 1898 року. Матеріал, з якого вона виконана, це бронза. На монеті зображений герб Республіки Трансвааль, зображений лев, зображений чоловік, зображений якір і знизу повозка. Один пенні з лівої сторони зірка, правіше рік 1898, теж зірка, знизу квітка зображена і з листками.
На іншій стороні зображений президент, останній президент Республіки Трансвааль Поль Крюгер. Роки життя 1825-1904. Тираж монети 262 830 штук. Діаметр монети 30,8 мм, маса 9,4 грама, товщина 1,8 мм. Співвідношення аверса до реверса в нас іде медальне 0 градусів. Гурт у монети гладкий. Ось така доволі цікава монета, рідкісна монета була сьогодні на обзорі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалась монета. Всього хорошого!